Ринку Форекс. Хочу одразу показати, з минулого тижня, в принципі, нічого не показали. А минулий тиждень просто був в боковому русі. Хочу побачити, щоб ми нормально просто затестили цей імбаланс. І вже далі рухались просто вверх. Бо насправді а, цей боковичок чуть-чуть надоїв. В принципі, нічого не помінялось. А, чому це боковик? Одразу хочу пояснити. Тобто у нас є верхня границя боковика і нижня границя. Зверху була девіація, тепер очікуємо знизу. І одразу ми хочемо показати, що ціна нам показує, що в принципі їй дуже цікаво рухатись чуть вниз. Це, можна сказати, як корекційний, корекційний рух. Вот, в принципі, на денному чарті а, це все, що можна було відмітити. А по ліву сторону так само зняли великий пул ліквідності і бачимо, як ціна просто коригується. Дуже вяло, дуже, можна сказати, довго. І тому вихід з цього боковика буде, я чекаю, дуже імпульсивним. імпульсивним. Так, чотирьохчасовий таймфрейм. А що тут можна побачити? В принципі, з минулого обзору я показував, що звідси розглядаю шорт. А, в принципі, це так і відбулось, але це відбулось максимально негарно. Тобто, коли ціна залишає таку полку ліквідності, я, в принципі, одразу ігнорую. Набрати угоди я не хочу. Ось це, от, ось це. Це, можна сказати, трикутник. Ліквідність є зверху, є знизу. Куди вона піде, дуже тяжко щось сказати. Це просто рандом. Тому краще взагалі нічого не набирати. А, в принципі, я очікував не тільки зняття цієї ліквідності, а ще у нас тут є маленький імбаланс, не перекритий. Я думав, ми його теж затестимо, але цього не відбулось. Тому, в принципі, просто чекаємо і дивимося, що буде далі відбуватись. А що ще? Бачимо, що ціна тут непогано працювала з ліквідністю. На часовому таймфреймі можна показати, в принципі, я б не сказав, що ідеальний рух, але в принципі непоганий. У нас тут є а, на годинному таймфреймі імбаланс. Імбаланс був fulfill, і можна побачити, а, що у нас тут Азія High, ми зняли в Лондон. Лондон пересвіп в Нью-Йорк і реверсал. В принципі, у нас є ще куди падати. І можна сказати, що Ну, хотілося б побачити, щоб ціна просто ре- да- давала якусь реакцію на цей часовий імбаланс. А, він співпадає з двочасовим імбалансом. В принципі, щоб ви просто рухались вниз. Одразу бачу тут ліквідність, полка ліквідності не, за, не забрала яку. А, тут ми зняли ліквідність, тут зняли ліквідність. Можна сказати, що ми рухаємося, в принципі, вниз. Надіюсь, вже повноцінно, без а, якихось маніпуляцій. А, що ще? Тут зробили ордер блок, але це, в принципі, не так важливо, бо є імбаланс. Імбаланс для мене важливіший, ніж ордер, ордер блок. Але, в принципі, що змутило? Так, хвилиночку. Ну, чесно кажучи, дуже сьогодні днем побачив, е, в принципі, те, що ціна там, е, часовий таймфрейм, щось вона, ну, тут, в принципі, це боковик. Я би сказав, це зняття верхньої границі, а це у нас буде нижня границя бокового руху. Так само боковик, боковик. І, в принципі, але якщо подивитись, часовий таймфрейм, дуже класно, ми показали силу, що ціна хоче рухатись лише в шорт. Залишила один імбаланс, другий імбаланс. Дуже сильно хотілося, щоб ціна не знімала якусь ліквідність знизу, наприклад, ось цю, а просто дала якусь реакцію там в, на початку Нью-Йорку сюди, і ми вже рухались сюди. Вот, тридцятихвилинний таймфрейм, тут так само. В принципі, якщо ми вже даємо якийсь рух вниз, звичайно, було б дуже ідеально дати якийсь тест імбалансу. А, я вважаю, що лише так можна було вже, в принципі, набрати якісь угоди. Тут ордер блок без тесту просто полетів вниз. п'ятнадцятихвилинний. Тут так само він співпадає з тридцятихвилинним імбалансом. А, не гарно. Ні, в принципі, дуже гарно, але не класно те, що дала без тесту. В принципі, тут було б дуже класно набирати якусь позицію. А, але я не набирав. Не набирав і чому чуть-чуть пізніше поясню. Сюди тримати один дев'яносто сім, майже два ар ар. Але, в принципі, я думаю, можна спокійно тягнути сюди. Я так чомусь думаю. Я не набирав, тому що дуже багато, в принципі, а, ну, в принципі, це взагалі боковий рух. Можна набрати якісь угоди, але я б сказав, що ми могли, в принципі, як далі піти сюди на пересвіп. А, а коли тут дали, можна сказати, Гарний price action, то тут можна було набирати, але не дали ніякого тесту. Маркетом якось отак набирати, або отак. Чесно, чесно кажучи, не дуже хотів мати бажання. Я не люблю, коли я заходжу маркетом, а потім ціна дає якийсь дуже глибокий тест. Я зазвичай краще вийду в якийсь мінімальний там збиток. А в принципі, в принципі, що ще хотів показати? Тут ми не зняли ліквідність. Тут ми не зняли ліквідність, але у нас є куди рухатись. Раз, два, три. Тобто досить багато знизу ліквідності. І, чесно кажучи, хотілося б щось набрати, але ціна не дуже якась гарна взагалі себе поводить. Тому не знаю, як взагалі, а що далі буде. Це, в принципі, так як ми знаходимося в боковому русі, я не здивуюсь, якщо ціна просто зможе проігнорити цей імбаланс і дати якийсь перехай. Або, наприклад, піти от сюди. А, і тому взагалі краще позиції не набирати, але виглядає дуже класно. Було б ще так технічно, взагалі було б класно. А я, я хотів, щоб ми зняли тут і формували якийсь е, конкретний flow вниз, тобто, тобто шортовий flow. Ще у нас є дуже класний, не дуже класний, точніше, просто чарт, який я раніше, в принципі, торгував. А, це фунт. Це фунт. А, чому він зараз не так сильно подобається, як раніше? Але з H T F, наприклад, з місячного таймфрейма дуже виглядає все класно. Все класно, але не так, як євро. А, одразу пояснюю чому. А зняття нижньої границі, це як боковик, ми одразу даємо тест. Ми показуємо те, що ціна формує якийсь лонговий flow. Але а, для мене не зрозуміло, чому ціна тут залишила equal и, тобто рівні лої. А, але, в принципі, якщо подивитись ось цей лой, який ми не забрали, то на євро ми все забрали. Тобто це у нас S M T. Smart Money, а, Smart Money, щось там. Smart Money Shift, здається. А, не суть важливо, як цей інструмент навіть називається, бо я його не завжди використовую. Просто як показати, що такий інструмент є, і іноді він грає свою роль на деяких чартах. Хоча це місячний таймфрейм, S M T на місячному таймфреймі, це, звісно, ну, не дуже прикольно. Але все одно, ми зняли всю внутрішню ліквідність.
А, після зняття такої ліквідності у нас є або корекція до перших зон імбалансу, але тут одразу була інвалідація. Тому друга зона — це buy-side liquidity. Як ми бачимо, buy-side ми забрали. Тобто далі торгувати не бачу якогось сенсу. Бо, в принципі, ми забрали ціль. А... Так, хвилиночку. Ми забрали ціль і далі, в принципі, якщо так дивитись, у нас тут є імбаланс. Дали тест. Цей тест на денному таймфреймі, ну, був максимально негарний. Бо ми, ми протестили тут імбаланс, забрали майже всю ліквідність і дали дуже агресивну реакцію. Це виглядало як злом структури, але, в принципі, просто взяли і улетіли вверх, полетіли вверх. Це не дуже гарно виглядає. У нас є ще один імбаланс. Просто очікуємо тест цього імбалансу. І я, в принципі, думаю, будемо рухатись вверх, але дивитись цей чарт не дуже сильно хочу, бо він не гарний в плані price action. Я його не розумію завжди і ловити стопи я точно не хочу. Але у нас є повноцінні цілі, якщо ми будемо рухатись вверх. Сюди, сюди і повністю на перехай. Тут дуже класна полка ліквідності. Все, з якою ми, в принципі, будемо працювати. А що ще можна подивитись? E U R сорок я вже давно, в принципі, не торгую. А, в деяких моментах не самий класний чарт для мене. А, в принципі, по євро все.